Вітаю вас. Сьогодні вівторок зранку. Я в Франції.
Szesnaście kilometrów prosto.
Місцевість називається Ле Сехау, Сечау, Сешау. Не знаю, як правильно сказати, США. Бо то по-французьки то може бути написано п'ять букв. п'ять букв, шість. А може читатися як дві, а може читатися як п'ятнадцять, якщо тут як поймеш. Вот, до розгрузки маю двісті сорок чотири кілометри. Приїхав я сюди по третій ночі. По третій ночі. Далі мені їхати не хотілося. Хотілося лягати і спати. Вот, зараз в мене виходить, що я маю... Получається, що я приїду десь до пів першої. Буду на місці. На першій розгрузці. От. Маю три грузи, так як ви знаєте. Що ж там такі грузи, блін, смішні, що <laughs> насправді смішно. Перший груз, ну то була палета під двісті кілограм, нормальна палета, досить така важча, ну, до двохсот кілограм, ну, тобто не саме таке вже аж гімно. От. Наступне, то, коротше, палетка. Але, ну, я думаю, ви всі знаєте, яка то європалета, ну, тобто євростандарт, стандартна палета. Там вона, по-моєму, якщо я не помиляюся, то метр двадцять на вісімдесят. Якщо я не помиляюсь, звичайно. Ну, приблизно вона таки має такі ці, е, такі дані, як там три до двох, типу, от так, з таким відношенням. Вот. Ну і факт тому, значить, та друга, то десь так одна четверта від тої палети і важить тридцять кілограм. Ну, мені здається, вона навіть тих тридцять не важить, а важить там п'ять кілограм. Маленька коробочка, таке щось, як би сказати, як старий от, е, монітор старий від, телеві... від комп'ютера, от він такий, що той телевізор, старий, величезний, і от приблизно такими розмірами. Але набагато легше. А третя то ще смішніше. Третя то, коротше, якась труба. два метри довжиною, двадцять сім сантиметрів шириною. Ну, не сама труба, це такі розміри тої палетки. От. А труба там запечатана, якась херня зовні. Ну, не факт, що то труба, то може бути все, що хочеш. Ну, але факт в тому, що така маленька вона. От. І зараз якраз оце, що я останнє загрузив цю трубу, як я кажу, то якраз її я маю зараз розгрузити.
Сьогодні, а остальні ті дві загрузки маю розгрузити завтра. Останню ту саму більшу палету, що грузив першою, то в Монако, в самому Монте-Карло маю розгрузити. Тут десь на під'їзді, десь у Франції, але вже десь на під'їзді до Монако князівства. А цю першу, то, коротше, під швейцарською границею, е, якби на рівні Ліона, міста Ліон, але ближче до швейцарської границі. Вот. Це от комбінації, коротше, намотив він там. Угу. Питаєте мене, питав мене там пацанчик один про штрафи. За що штрафують? Та, в принципі, так як в нас, ви знаєте, щоб сказати. Е, ну, можна отримати штраф за що хочете. Тут залежить теж, як попадеш на якого копа. Один, коротше, там тобі нічого не, нічого тобі штраф не вліпить, відпустить тебе, ще тобі пояснить, як то треба було зробити правильно. Другий вліпаче штраф і навіть думати не буде. І независимо від того національність його, бо хтось би сказав, от я раніше щось так собі, в мене завжди таке було виставлено, всі казали, во, там німецька поліція, то жопа, все, там німці, то вже капець. Якщо вже німецька поліція, то вже штраф точно получу. Вони там, в мене щось завжди була така, е, така в голові така їхня картинка нарисована, от таке, от, що стоїть рисуночок цей, ті, блін, гестаповці, есесовці, коротше, і що то та поліція, да? Поки не поїхав. А насправді, блін, чуваки, там взагалі, якщо, коротше, з ними себе нормально поводити, це в них саме основне. Говорити, ну, тобто, якщо так, як я, от, наприклад, я говорю по-англійськи, по-німецьки я там пару слів, коли вони починають отак поліцаї, вони там говорять дофіга чого, і, і таке, що не, не розуміє того. Важно, щоб то, що ви говорите, виглядало культурно, бо і, і щоб вони розуміли вас. І навіть якщо ви його не розумієте, важно, дуже важно, щоб він вас розумів. Sorry, excuse me, отакі моменти, щоб вони розуміли. Щоб вони бачили по вашому обличчю, що вас, е, що ви не гоните собі з них, а що ви там насправді, типа, ну, sorry, там, I don't understand, там, таке, щоб він зрозумів, що ти, ага, так, так. Бо навіть як, як я стараюся, щось я там знаю пару тих слів по-німецьки, але як я їм навіть скажу, от мене були зупинили німці біля самої польської границі. Вони мені там раз багажник, туди-сюди, щось там мене питає. А я йому так сказав, що він аж засміявся і помахав, що давай, щасливої дороги. І то так просто вийшло, що просто все, що я йому сказав, я не розмовляю німецькою мовою, але я йому то сказав по-німецьки. І то виглядало так: Ich spreche Deutsch nicht.
І йому то, я знаю, йому то дуже сподобалось, що от навіть не розумію, але я хоча б навчився, як би то йому пояснити, що навіть якщо він не розуміє англійську, я йому поясню так, що він зрозуміє, що я не розмовляю по-німецьки. Вот. І, скажімо так, що тим я його, його, коротше, що він вже був задоволений тим, що я то сказав, то все, він вже, питання в нього пропали. Ось, ну, вони біля границі, то ясно, що вони шукали біженців, вони там і документи так аж сильно не перевіряли, він їх, ну, типу, документи взяв в руки, я йому відкрив багажник, туди-сюди, він дав мені документи і все. Вот. Е, в загальному такі штрафи, щоб штрафи, ну так само я вам розказую про жандармів, теж ж мене був зупинив жандарм Франції, пізніше е, оказалося, що він грузин, то той взагалі там документи так поверхнево теж перевіряв, то в кінці мені навіть руку пожав, там, о, давай, удачі тобі, щасливого пути. Так, ну, по-грузинськи, да? То есть, чути, що кавказець. Ну і... І все, ну, не знаю, грузини взагалі там з українцями дуже добре, як би так сказати, дуже добрих отношениях, ні? От, і тому теж все пройшло дуже весело, і тому ну, дуже класно, тому я не можу наразі, от, з ким я не говорю, то навіть якщо хтось і мав якісь проблеми, то тільки якщо якийсь він реально щось, щось він мав якийсь бок. Або перегруз, або щось з паперами не грало, або він якось щось порушив так досить серйозно. Бо тут навіть їздиш, ну, коли ти їздиш весь час за рулем, то ти по-любому щось трохи нарушиш. Бо їдеш, їдеш, то щось задумався, то щось там, ну як задумався? Ну, в смислі, все рівно трошки то виїхав на встречну, ну, кажу на встречну, на цю полосу обгоночну, то ще щось, ну такі мелочі. Але ті всі мелочі, ну, як би, теж опасні, та? То вони на таке навіть уваги не звертають, ніхто там на то не дивиться, кожен розуміє, що як ти їдеш десять годин за рулем, що десь ти там трохи хотів, там, скажімо, я знаю, почихався, і, і тому там, коротше, трошки тебе, трошки ти поїхав більш лівіше, ніж там мав їхати прямо. Тут на таке ніхто там уваги не звертає, сам по місті їдеш, що нема радара, ти їдеш трохи заскоро, ніхто там тебе не чіпає. Хіба якщо вони стоять, відпрацьовують з радарами і хапають всіх підряд, що я бачу тільки два рази, і то там на автостраді, в таких місцях, де можна їхати там сто двадцять. Я сто двадцять взагалі їхав на тій роботі пару раз тільки, і то так, коли треба було. А так я не їжджу так сильно. П'ять разів, може, я їхав сто двадцять. А так я максимум соточка і все. Більше я не гоню, я не так вистачає. Погружена машина, неї потім ні затормозити, ні. Ну як, затормозиш, але дуже важко. І то Не оплачується, бо опять же перерозхід палива. Що я там, наскільки там скорше приїдеш? Всю дорогу все рівно не можна так їхати, а тільки це, тільки ризикуєш проблеми собі на голову знайти, а насправді нічого там дуже не, не виграєш. Вот, але по факту самі штрафи, ну, та, радари тебе сфоткають, от як я от отримав. Один з Франції, ні, один, один з Франції, один з Німеччини я отримав. З Німеччини я отримав тридцять євро. Це був знак по місті тридцять кілометрів на годину, я їхав сорок п'ять п'ятдесят. По факту, вже б за то би не мав би бути штраф, але прийшов. І другий я отримав сорок п'ять євро в Франції в тунелі. Я їхав, там мало бути вісімдесят, я їхав десь вісімдесят п'ять дев'яносто. От, радар зараз буде. Так що от така от ситуація. Ну, в загальному, якби про штрафи вам що ще розказати? Ну, тобто, штрафи є за перегруз і немалі, за тахо махінації. Тобто, якщо тобі почнуть рахувати той тахограф, а там щось буде не збігатися, так як, наприклад, в тебе тут е, лежать чеки, коли ти заправлявся, вони візьмуть любий той чек і просто звірять, чи там в тій даті, та година, що в тебе намальовано. Має бути, що ти в тій годині мав ключики, бо заправка — це ключики, той нижній, в мене там кубики намальовані, тобто ж ти роботу мусиш відмітити. Заправка, а не відпочинок чи їзда. То ти, якщо ти на заправці, то це робота. Саме як загрузка, розгрузка. Відповідно, дуже часто про то забувають, і я дуже часто про то забуваю.
Za czterysta metrów na rondzie prosto.
Але, слава Богу, я не забуваю про те, що е, ті е, чеки треба викидати.
Drugi wyjazd.
І я їх з собою не вожу. Мій шеф їх, слава Богу, не потребує, бо він, я маю ту карточку Shell, і йому Shell присилає, е, присилає по почті такий папір, такий, типу, той, всі ті, всі ті чеки, коротше, присилає йому по почті. З печатками. І, соответственно, він не потребує. Ну, і мені легше на голову. Я тримаю тільки такі, які потрібні, де платив за дороги. Щось такого варіанту, таке, що там насправді е, ну, треба. Ось. Так що, якщо там говорити про штрафи, то, по-моєму, що тут не треба. Ну, то,
Na rondzie prosto. Drugi wyjazd.
ну, вистачить, вистачить того, що вам просто треба виконувати правила дорожнього руху, старатися не нарушувати, і про штрафи вам думати не треба. Ну, тобто, з тих, що я знаю водіїв, рідко хто отримав якийсь штраф, крім, е, окрім того, окрім перевищення швидкості, отак як я кажу, ці радари.
czternaście kilometrów prosto.
Це самий частий, частий такий. А в більшості своїй, то практично ніхто нічого не платить більше, бо Хо-хо-хо. Ну, бо по факту, розумієте, питання штрафи. Тут то неможливо все перечислити. Це просто не, не, не в силах фізично це перечислити. Та й з другої сторони, якщо ви здавали на права, і якщо ви маєте якісь поняття в правилах дорожнього руху, то ви і так знаєте, які штрафи. Правила їхні нічим дуже не відрізняються від наших. У нас тут там по місті можна їхати шістдесят, а тут п'ятдесят. Ну, різниця. Ну, але я не рахую, що якась там велика різниця. То таке, що то запам'ятовується раз і все, і то не треба там думати якийсь штраф за те, що ти там перевищив на десять. І так само багато таких моментів є, що просто все те саме, що у нас, ну та штрафи більші. Ну, але факт в тому, чи воно вам щось дуже змінить, як я вам познаю ті штрафи, я думаю, що нічого воно вам не змінить. І всі штрафи теж не назву, бо неможливо там, там подумати про такі штрафи, як транзитом заїхав в Швейцарію, де не можна було тисячу євро, мені цей сказав швейцарець за то. Ну, але я не платив, він мене тоді не, ну, сказав мені на перший раз прощаємо. Але попередив, що тисяча євро штраф за то. Та й такі, на такі от нюанси і моменти.